Всім привітик! Сьогодні частина третя пеперомії. Хочу показати вам ось таку красоту. Це в нас іде рана верде. Ви тільки гляньте, який тут пишний, пишний кущик. Я про неї знімала відео мої фаворити в січні, але вона неймовірно гарна. Я просто не можу на неї налюбуватися. Ви тільки гляньте, які там листи. І це ще не є повний її розмір. Я дуже хочу її доростити до величезного-величезного розміру, щоб подивитися, на що ця краса може. Ну, вона неймовірно гарна. Мені здається, що пасує кожному в колекцію така от красунечка. Наступна трішки менша, але не, як то сказати, не менш красива. Це у нас іде пеперомія Санторіні. Я не знаю, чи ви їх знаєте, ті сорта, тому що мені здається, що це теж новинки. Ну, мені так здається. Я просто не знаю, я вже з цими пепероміями, в мене вже всі простенькі, всі не новинки, тому що мені вже потрібно ще щось новеньке підшуковувати, а поки того немає, на жаль. Наступна красунечка, дивіться, в мене дитина робить картину, і пеперомія коло неї стоїть, і пеперомія з нею робить. Ви не думаєте собі, то ось так. Наполі Найт. Неймовірно гарний сорт, неймовірно вдячний сорт. Хто не має його в колекції, обов'язково візьміть собі його на замітку, тому що сорт непримхливий, сорт дуже добре росте. І він такий, знаєте, як вам сказати, вдячний сорт, тому що досить швидко він то все проходить від укорінення до дорослої рослини. Він компактний, з такими маленькими буде листочками, тому, хто не має, обов'язково візьміть собі на замітку. Наступна красунечка Greyhound. Це пеперомія у мене на продаж. Я не можу долізти до своєї великої, але коли я буду робити обзор, мега-обзор, то обов'язково вам покажу свою. Тому ось взяла її. Вона чимось схожа на бурбелу, але і трішки відрізняється. Бурбела така сизого кольору, а вона більш така зеленковатого. Знаєте, навіть чимось схожа на Green Bubble, але все одно це не те. Greyhound пеперомія називається, і теж досить швидко розмножується, досить така оригінальна красунечка. Тому, хто не має, обов'язково, обов'язково собі прикупіть, тому що цей сорт вартий вашої уваги. Наступна красунечка, це у нас іде туполисна, тобто обтузіфолія, так, але жаде. Я дуже багато маю туполисних пеперомій, дуже багато. Навіть чимось можна і сказати, що вони й похожі, але Не завжди, тому що пізніше я вам обов'язково знімлю їхні відмінності. Але зараз, на даний момент, це обтузіфолія ЖД. Так. Хвилиночку, бо мені треба трішки. Боже мій, я навіть не пам'ятаю. Потримай на хвилинку. Світло дитина мені тримає, сорт забула. Сантьяго, пеперомія Сантьяго. Те ж саме, неймовірна рослинка, досить гарно розростається, гарно себе позиціонує. І ви тільки гляньте на ті листи, вони такі ніби краєчок, ободочок вони мають. Ну, неймовірно шикарна рослинка. Обов'язково рекомендую кожному в колекцію, а без алмазної мозаїки нікуди. Правда, Сергійчику? Правда. Ой, боже мій. Ну, рослини вміють складати картини, ви не думайте собі, то не так то просто. Так, зараз наступну вам хочу показати, але теж треба підглянути. Ага. Ага. <laughs> Наступна красунечка у нас Амазонас. Дрібні листочки. Ось цей сорт мене трішки бісить тим, що він догори постійно йде. Він не розростається кущиком. Тому я хочу деякі маніпуляції з ним провести. Хочу подивитися, як там вона себе покаже. Якщо б вона розросталась кущиком, буде просто, просто неймовірно. Тому що сорт дуже цікавий. Я не хочу його виводити зі своєї колекції, але якщо вона мені буде таке робити, то та нічого з тим не буде, тому що я буду різати, буду крамсати її, але в загальному то хотілося б кущиком, а не догори. Тому що вона ні звисає, вона ж не є так як пеперспот, так, а хотілося б пишний-пишний кущик і великих-великих листочків. Красунечка, манюнечка, це на продажу. Це у нас іде Red Luna. Теж неймовірно гарний сорт, червоний сорт, навіть такий підбордуватий. Неймовірно гарна рослинка. Обожнює світло, для того, щоб бути чим більше світла, тим більше вона яскравіша. Тому хто не має ще в колекції, а любить червоні сорта, взагалі червоних рослинок, так, обов'язково зверніть на неї увагу, тому що сорт дійсно просто неймовірно шикарний. І на сьогодні останній сорт, це у нас буде Монтедоза. Так? Зараз. Монтедоза, так.
Хвилинку. Трішки треба їх всіх посунути. Ось така красота. Я її пообщипувала для того, щоб порозмножувати, тому чекайте новинок. Я не знаю, чи у вас, можливо, ви вже її маєте, а можливо, ще ні. Те ж саме. Сорт вдячний, сорт досить швидко розростається, тому пообщипувала як могла і як не могла. Пишіть коментарі обов'язково, який з цих сортів вам найбільше сподобався, який ви би хотіли мати в своїй колекції, або ж навіть маєте. Можливо, ви маєте нові сорта, яких ще я не маю. Обов'язково пишіть, я буду дивитися, можливо, підкуплю у вас, тому що пеперомії – це ті рослини, які я постійно їх підшуковую, навіть якщо достатньо вже велика колекція, так, вона вже в мене не маленька, але постійно, постійно, якщо я бачу нові сорта пеперомії, я їх